Людоньки, всім привіт! Трішки відійшли ми від традицій недільних стрімів. Через мою зайнятість в мене, на жаль, не виходить повноцінно нормально цим займатися, якби. Тому вирішив сьогодні викласти просто відео, записане наперед. У мене зараз є час, оскільки вже другий тиждень їжджу на лікування і кожен день за кермом проводжу як мінімум тридцять хвилин в одну сторону, тому вирішив в такому влоговому форматі посидіти, порозмовляти за кермом. І поговорити з вами хочеться сьогодні про одну таку тему. Нещодавно у мене було декілька відео стосовно розбірок ситуації з сажевим фільтром, де людина прийшла, написала, що, ну, типу, визначенням проблем і їх вирішенням мають займатися СТО, а якщо це вже починати робити самостійно, то це, по суті, вигідно, чи є сенс робити тільки тому, хто, по суті, як я, займається автомобілями, кому це вигідно там з точки зору контенту, чи тому, хто займається автомобілями з точки зору того, що він от це робить і заробляє на цьому гроші, ремонтує. Якби, ну, по суті, повертаємося знову ж таки до питання того, що е, цим займатися вигідно тільки СТО. Е, я, в принципі, не те, щоб вигідно, а є сенс. Я з цим сперечатись не збираюся абсолютно, якби. Я з цим згоден, але ж давайте почнемо, зайдемо здалека. А чому люди починають колупатися в своїх автомобілях і чому вони починають якби вирішувати ці питання самостійно, пробувати вирішувати ці питання самостійно. Найперша і найголовніша якраз таки проблема, як мені здається, в Україні, хоча вона присутня не тільки в Україні, маю сказати, це якраз таки ті ж самі СТО і майстри, які не можуть дати нормального ремонту, нормальної якості ремонту і вирішення проблеми. Тут, знову ж, палка з двох кінців, тому що дуже часто люди, власники автомобілів, самостійно не хочуть витрачати якусь певну суму коштів за нормальну діагностику. А нормальна діагностика – це що в ремонтуванні автомобіля, що в лікуванні там людського організму, це взагалі запорука успіху. І саме через це дуже часто якби люди не отримують необхідного результату, нормального якісного ремонту, вирішення проблеми якби з автомобілем. Друга проблема – це, звісно ж, СТО, які дуже часто якби у нас, ну, звикли якби робити свою роботу не дуже якісно. У нас мало профільних СТО, які можуть, наприклад, от в кожному обласному центрі, хоча б візьмемо великі міста, якісь відомі компанії, їх чомусь я не знаходжу. Ну, якось нема, немає можливості легко знайти відому компанію, яка займається, наприклад, дизельною апаратурою чи системами екології в кожному великому місті нашої країни, хоча б там в обласному центрі. От є десь там, наприклад, давайте згадаємо СТО «Ковш», які ведуть свою діяльність, в тому числі на Ютубі, але вони знаходяться в Херсоні. Мені з Харкова в Херсон їхати, щоб ви, ви, вирішити свою проблему, ну, чесно кажучи, ні з руки, ні по грошам, якби невигідно.
Простіше, якщо там якась деталь зламалася вже за ці гроші, що я буду туди-сюди їздити, її взяти та й замінити, якби. Це перший момент, чому в нас люди прибігають до того, що от самостійно займаються там ремонтом і так далі. Друга причина, чому люди займаються ремонтом і діагностикою своїх автомобілів, це, мені здається, через те, що з приходом автомобільного транспорту в широкий загал, саме до цивільних людей, у власне використання, ще з радянських часів ми звикли все робити своїми руками, тому що ця штука, автомобіль, транспорт не дешевий, і будь-який ремонт, заміна якоїсь деталі, вона коштує реально великих грошей. Окрім самої деталі, ще треба і платити немаленькі гроші за роботу людини, яку, яка буде міняти цю деталь. Власне, тому люди й прибігають до того, що а, починають колупатися в своїх автомобілях самостійно. Що в цьому поганого і що в цьому хорошого? Якщо людина розбирається більш-менш з технікою, мені здається, робити хоча б якісь елементарні речі по своєму автомобілю, в цьому немає абсолютно ніякої проблеми. Можна навіть всі речі, я знаю, люди є дуже багато, наприклад, контенту є на американському Ютубі, на закордонних сайтах, де люди в своєму користуванні мають будинок, там гараж, де може поміститися легко два автомобілі, там купа інструменту, вони його купують у своє користування і самостійно займаються ремонтом, обслуговуванням своїх автомобілів. Якби. В цьому немає нічого страшного, якби для когось це є хобі. А якщо ми беремо, знову ж таки, розмовляємо про закордоння, то там вартість ремонту така, що все-таки дешевше купити той самий інструмент і ремонтувати самостійно. <laughs> У нас в Україні поки що ситуація інша. У нас доволі недорого коштує робота людини. Якщо ми порівняємо, наприклад, я маю досвід, там, знаю ціни в середньому на сервісні роботи по Німеччині, наприклад, то у нас ікс два як мінімум, тобто ділимо на два, точніше, ціни на обслуговування. І, ну, якби це вже робить так, що реально вигідніше і простіше поїхати зробити якусь процедуру. Навіть банально заміна оливи у нас коштує в два рази дешевше, ніж в Німеччині навіть на такому простенькому сервісі. Якби. Тому реально в нашому випадку є сенс їздити і в Україні користуватися послугами СТО. Але ми знову повертаємося до першого питання ж немає, по-перше, нормальних СТО. Майстри у нас часто змінюються, у нас немає, точніше не немає, їх дуже мало, вузькоспеціалізованих професійних СТО, які можуть конкретно розбиратися не в усьому автомобілі, наприклад, всі його вузли знають, а, наприклад, знають детально там електроніку, знають детально, наприклад, повний привід, знають детально екологію, чи дизельну апаратуру, чи бензинову, чи турбіни, наприклад. У нас навіть по Харкову, якщо ми візьмемо, я за це літо мав досвід роботи по турбінним сервісам через багато велику кількість автомобілів для Збройних сил України, якби доводилося їх ганяти на ремонти, робили, капіталили турбіни, потім ці турбіни лягали знову, повертали назад, навіть при тому, що ці турбіни робилися на відомих сервісах. Якби. Тобто немає, по-перше, спеціалізованих вузьконаправлених СТО по якимось вузлам конкретним. <laughs> По-друге, ще проблема виникає в тому, що навіть в тих, яких є, немає стабільності в плані якості ремонту. Ну, чомусь так від людини, від майстра до майстра залежить якість ремонту. І це спонукає якраз таки людей до того, що ніж їздити, оббивати СТО, шукати сьогодні одне, завтра інше, колупатися в цих автомобілях самостійно. Власне, я зрозумів цю проблему, тому що реально велика кількість, по-перше, моїх клієнтів до мене звертається ем, з питаннями якимось по автомобілям, які ми допомагали купувати, які вони у нас купували з наявності, наприклад, і сторонніх людей, підписників, які просто кожен день сиплять питаннями технічної сторони. Ще одна проблема, чому люди самостійно починають розбиратися з ремонтом автомобілів і проблемами в автомобілях, це те, що навіть при тому, що давайте візьмемо ідеальну ситуацію, ми знайшли СТО профільне, яке займається професійно, вони все класно ремонтують, вони дуже круті майстри, найкращі в своїй справі, в своєму місті. Ми стикаємося з ситуацією в тому, що ці майстри не можуть нормально пояснити людям, що вони збираються робити, таким чином аргументувати, чому необхідно замовити, там, зробити поглиблену діагностику, яка коштуватиме дорожче, чому не можна встановити там якусь іншу деталь, яка є кращою, там, оригінальною, чи ще щось інше, якби, чому потрібно щось замінювати обов'язково, а не чому не можна просто, як у нас звикли, там молотком постукати, щось десь підмазати шарову на «Жигулях», і вона ще поїздить. Якби. Тобто у нас майстром бути мало, треба ще бути людиною, яка вміє якби працювати з клієнтом, вміти пояснювати причину, нормально викласти інформацію, тому що люди на СТО приїжджають віддавати немаленькі кошти, і їх віддавати легше з розумінням того, за що ти їх віддаєш, якби, і що ти в результаті отримаєш. Тому що якщо ти один раз заплатив, результату немає, інший раз заплатив, результату також немає, якби, то і бажання потім їздити на СТО зменшується, і бажання займатися вирішенням проблем по автомобілю <laughs> вирішенням навпаки збільшується, робити все самостійно хочеться, якби. От такі мої думки, це відповідь людині, яка написала коментар стосовно того, що цим звичайні люди, користувачі, власники автомобілів займатися не мають. Ну, якби, та я не проти, будь ласка, дайте нормальний, якби, якісний сервіс, якби, по СТО, і люди будуть займатися своєю справою, заробляти гроші, жити своє життя, отримувати від нього задоволення.
СТО будуть робити свою роботу, любити її, якби, і всі будуть задоволені. Коротше, такі думки. Пишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Ремонтуєте свій автомобіль чи не ремонтуєте, можливо, хтось навіть колеса самостійно не переставляє, якби. Взагалі пишіть, які ремонти можете виконувати, виконуєте на своїх автомобілях, що за автомобіль у вас, і цікава думка взагалі ваша. От як ви вважаєте, є сенс, варто людям самостійно ремонтувати чи не варто? Можливо, хтось вважає, що це небезпечно, якщо хтось самостійно буде робити ремонти якісь чи щось подібне. Коротше, пишіть думки в коментарях, якщо спіч, така розповідь, такі думки мої сподобались, тисніть вподобайку. Ну і не забудьте підписатись на канал, якщо вперше на нього потрапили. До нових зустрічей!